Нові тарифи на комуналку. Золоті вода і світло.
Якщо хтось собі уявляє, що можна обійтись без підвищення тарифів на комунальні послуги, ну, це дуже самонадіяно.
Що і наскільки може подорожчати вже цієї весни?
Тільки цих коштів буде недостатньо.
І як невдовзі виросте загальна сума у платіжці? Факти тижня усе підрахували. Заощаджуй чи не заощаджуй, а платити більше таки доведеться. Це моя платіжка за комуналку. Найбільше затягнули опалення і світло, плюс вода, газ, комірни загалом 2350 гривень. Відчутна частина витрат з мого бюджету, але невдовзі може стати ще більше. Наскільки і коли, давайте розбиратися. Перше, що може подорожчати, так це вода. Тариф на неї не переглядали упродовж 3 років. В асоціації водоканалів вже заявляють про мільярдні збитки і наполегливо просять Нацкомісію з енергетики і комунальних послуг дозволити вартість води збільшити.
На сьогодні просто водоканали не здатні забезпечувати свої функції згідно цього тарифу. Вони постійно працюють збиток, вони не можуть, практично під загрозою знаходиться у нас вся система водопостачання в Україні.
Для споживачів, таких як я, ця новина неприємна, бо згідно розрахунків водоканалів, нові тарифи, м'яко кажучи, кусаються.
Середній показник, так, він буде наближатися, він зараз десь становить в районі там 40, 50, там 60 гривень, от такий, ну, залежить від регіону, він буде рухатись десь от до 100-150 гривень.
Але це неминуче, водоканали вже мають чималі борги перед енергопостачальниками, через що жителі кількох обласних центрів мало не залишилися геть без води. Енергетики вимкнули струм для насосів та буквально паралізували роботу водопостачальників.
Арештовані рахунки і відправлені на ПОН Полтава облводоканал. Була серйозніша проблема, зараз вони повернулись в ПОН. Арештовані рахунки Запоріжжя облводоканал, в інших водоканалах. Загальна цифра заборгованості водоканалів за електроенергію складає близько 8 мільярдів гривень.
Ця ситуація виникла тому, що вартість електроенергії від минулого року істотно зросла, а це вагома складова у тарифі на воду.
Порядка до 40%, так, це вартість електроенергії, яку використовують водоканали. І електроенергія у нас вже підвищувалась не для населення, а для непобутових користувачів, тобто, власне, там промисловість, бізнесу і, власне, самих от таких організацій, які займаються постачанням води, вона вже фактично якби двічі підвищилась.
І може здорожчати ще. Вже у квітні спливає строк дії тарифів на електроенергію та газ, а тому не виключено, що чиновники наважаться їх переглянути. Хоча й переконують, поки таких намірів не мають. Від початку повномасштабної війни вартість блакитного палива заморозили. Зі світлом інша історія. Минулого року тариф підвищили все через масовані обстріли енергетичної інфраструктури восени 22-го і взимку 23-го.
Ситуація з ворожими атаками на ГЕС і ТЕС повторюється. Під час нещодавних ракетних обстрілів загарбники вивели з ладу майже половину потужності теплової генерації. Значних ушкоджень зазнали не лише ТЕС, а й найбільша в Україні гідроелектростанція Дніпрогес. Гроші на відновлення вкрай потрібні, а тому і питання, де їх взяти.
Компанії не передбачені в тарифі, в ціні така опція, що їхні об'єкти будуть обстрілюватися і руйнуватися балістичними ракетами. Такої опції немає в тарифі. Да? Тому інших коштів, ніж компанії заробляють на ринку від промисловості чи від населення, таких коштів не існує.
За таких умов, яких висот може сягнути вартість електроенергії? Прогноз експертів: на першому етапі зростання може бути на третину.
Якщо зараз ми платимо 2 гривни 64 копійки, то будемо платити 3,5 гривні.
Але і це не межа.
Реальна комерційна ціна з урахуванням розподілу електричної енергії, постачання електричної енергії, інших витрат, вона складає понад 6 гривень.
Та навіть такі шалені цифри за світло у платіжках не вихід. Всі збитки електропостачальників вони не покриють.
Ні одна країна в світі не проводила політику відновлення інфраструктури за рахунок підняття тарифів. Відновлення інфраструктури і все інше, капітальні ремонти інфраструктури, вони проводяться сугубо за рахунок залучення коштів з місцевих бюджетів, з державного бюджету, з залучення коштів міжнародних фінансових організацій, міжнародних кредитних організацій, але точно не за рахунок підняття тарифів.
Але є і приємна новина для споживачів газу. Тариф на блакитне паливо швидше за все найближчим часом не переглядатимуть.
Вони захищені, поки що захищені законом, який був прийнятий ще в серпні 2022 року, згідно якого накладено мораторій на зростання тарифів на теплопостачання, на гарячу воду і на розподіл газу.
Та й підстав для здорожчання немає.
Ціни залишатимуться стабільними, оскільки вони достатньо на сьогодні немалі, і Нафтогаз здатен навіть з цими цінами за промисловість, які вони отримують, і від промисловості за поставки газу, також від населення, повністю покривати свої витрати.
Хоча у далекій перспективі подорожчання блакитного палива теж буде. Тариф для населення нижчий за його ринкову ціну.
В планах підвищення тарифів до 9,5 гривень. Ця позиція погоджена з МВФ. МВФ також вимагає привести тарифи на електроенергію і на газ до ринкових тарифів. Якщо буде прийнято рішення щодо підвищення, а в Нафтогазі вже все для цього готово.
Збільшитися, але незначно можуть і тарифи на обслуговування прибудинкових територій та вивіз сміття. Це пов'язують з інфляцією. Відтак нова загальна цифра у наших з вами платіжках зовсім не порадує.
Якщо відштовхуватись від ціни там 2,5-3 тисячі гривень, то людина, яка платила таку суму, да, от таку, то вона буде платити, ну, мінімум після підвищення тепла, там, води, там, можливо, там, електроенергії там, ще другий раз, десь, я думаю, в 5 тисяч гривень, тобто в два рази виросте платіжка в цілому.
Чи побачимо платіжки із новими тарифами вже у травні? Експерти переконують мене, все відбуватиметься поступово. Питання лише, що збільшиться у ціні першим – вода чи світло.
Якщо хтось собі уявляє, що можна обійтись без підвищення тарифів на комунальні послуги, ну, це дуже самонадіяно. Слід за підвищенням електроенергії ми в цьому році повинні побачити підвищення вартості на воду і на тепло вже в новому сезоні. Тобто без цього просто не обійдуться якби компанії. Ну, вже, скажімо так, немає куди тягнути. Тобто, можливо, це буде не таке підвищення відразу, так як я казав, шокове, так, частинами, але воно відбудеться однозначно.
Але швидше за все, здорожчання навесні не почнеться.
Підняття тарифів під час війни – це може визвати певний соціальний вибух. В основному тарифи на електроенергію стараються піднімати влітку, тому 1 червня, 1 липня – це орієнтовна дата, коли, можливо, піднімуть тарифи на електроенергію, а можливо і всі інші тарифи.
Найімовірніше, на першому етапі, тобто вже влітку, платитимемо на 20-30% більше. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.